Всім доброго часу! Ви знаходитесь у Людмили Миколаївни на каналі. Всіх вітаю. Отакі у нас сьогодні манюні. Було троє, але щось пішло не так. Та взагалі щось пішло не так. Це букетик вітань мене з днем народження. Всім дякую за привітання. Щиро дякую. Так, день народження пройшов і начався у мене вилуп. Несанкціонований вилуп. Должны були 26 числа лупитися, але щось це яйця були принесені з-під гуски. І тому вийшло так, що якісь яйця були вже запліднені, а якісь яйця, ой, ти боже, а якісь яйця були ще не запліднені. Тому вийшло, що некоторые лупляться, ти там живий, а некоторые ще сидять у яйцях. Тому отакий у нас вилуп. Два яйця проклюнулися, одне взагалі. Ось отак проклюнулось і завмерло. І друге точно так же. Одне перше саме вилупилося ще позавчора, це було сьогодні 22, 20 числа, але воно сьогодні вночі загинуло чогось. Ще один подарунок, ампільна пітуня. І йдемо до господарства. Верніше, не до господарства. Залишилася я без машини. І дуже це прикро, бо це мої ноги. А в чому проблема? А проблема: розірвало ремень ГРМ. І якщо тут є такі у нас спеціалісти, які дивляться мене, то скажіть, будь ласка, скільки на Renault Kangoo 2002 року дизель 1,9 повинно слугувати ГРМ? Скільки пробіг должен бути?
Коротше, тепер треба міняти мотора. Все. Отакий. Одні кажуть, що повинно бути 30 тисяч, не більше 30 тисяч, і міняти ГРМ. Хтось каже, що треба міняти 50, 55, 70 тисяч. Коротше, ну вже розірвало. І тепер замовили новий мотор. Це такий папандос. І я осталася без ніг. А ну напишіть мені в коментарях, який пробіг треба, щоб міняти ГРМ. Це добре, що воно тут недалеко від дому розірвало. Але тягнуть треба тепер на Київ. І завтра потягнуть машину на Київ і будуть там міняти мотора. Замовили мотор, не знаємо. Кота в мішку. Це наша курчатка. Отакі гарні. Мошка пішла. Дуже мошка пішла, і вони ховаються, бо їх кусають. Вонючки ставимо їм тут. Але нічого. Так, навіть індики поховалися. Сьогодні у нас 24 градуси. Зараз розповім ще, які у нас новини були тут, відбувалися. Помімо того, що гусенята почали лупитися тоді, коли не треба. Хоча температура слідкувала. Але ті гусенята були, ці яйця були під гускою. Тому, мабуть, такий результат.
Так. Є у нас тут такі збочинець. Називається барбазія, якого у нас йшли дощі, була сира холодна погода. І він вирішив поболіти, почав так хрипіти, так сопіти, гребень посинів, хвост опустив, я бігом розбавила ніфулін. Отакі у нас вже індики сидять в приміщенні, бо їм жарко. Розказую, що я робила з хрипом. Не затягувати, якщо у вас хрипи, почули, що оці ваші подопічні хриплять, соплять, бігом, не то що бігом, а негайно. У вас в господарстві повинен був бути отакий препарат. Дуже чудовий препарат порошок. Я його розбавила на літр чайна ложка, набрала в шприца 10 кубиків і йому прямо в дзьоба залила. Пройшло трошки времени, я знову взяла шприц, я не знаю, може півчаса, знову взяла шприц, набрала шприц ніфуліна і знову йому в дзьоба відправила. І так я 3 дні йому давала. Ото ходила, трошки пройшло часу, набрала, залила, набрала, залила, набрала, залила. На другий день півень почав співати. Тепер що я потім робила? 3 дні я ніфуліном пропоїла, а потім набирала одну каплю оцього, трошки води розбавила. Ну, на кубик десь каплю оцього, чи дві каплі десь як капнула тім-тіл, шприца і знов заливала, щоб курей не ето. І 2 дні оцього йому позаливала. І воно, бачите, який гарний став. Потім, що я робила, щоб далі ця інфекція не пішла по всьому? Зробили генеральну уборку, зробили дезінфекцію кліносаном, йодокліном. А потім у мене хлористий йод є. І оце цим хлористим йодом брали банку, нарізали алюміній і грам 100 доливала в ту банку, закривали повністю приміщення, і воно парувало, і вони дихали цим Цим розчином. І тому, слава Богу, ніхто ніде більше не захворів. Да, мої маленькі, по-моєму, у мене Аям Цемані одна сіла на яйця. Треба їм, мабуть, очки вже познімати буде. Вони їм не треба. Так, дівчуляк випустила погулять. Це те, що я зробила і спасла свого красуня півня, бо я думала, що придеться його дорізати. І осталися б ми без півня барбазьє. Але, слава Богу, я його вичухала. Оце ніфуліном мов. Я ж кажу, він хрипів, він не міг взагалі, аж булькотіло у нього. І оце день я йому давай бігом, це зранку я встала, почула. І бігом давай його ніфуліном заливати со шприцом на літрову банку чайна ложка. Тільки спочатку сипете ніфулін, а потім заливаєте водою. Я прикріплю тут фото цього препарату. І шприцом по 10 кубиків в кожних десь там півгодини, час я йому заливала. І це допомогло, він почав співати, почав ходити. Це йому допомогло. Що, красуні, побилися воно, що і та вісюлька у нього побита. Тому такі справи. Да, красунчик, красунчик. Саме великим подарунком для мене було на день народження це, що моєму сину дали відпустку, і він на день народження приїхав мене привітати. Це саме великий був подарунок. Да, є неприятності, а є і радості. Не одно оте горе, що у нас тут, хай це буде саме гірше, що у нас трапилося, що поламалася машина, що тепер я осталася без ніг. Нічого страшного, це желізо, воно відремонтується, а людське життя, увага — це дуже цінно. І син дуже хотів привітати, в прошлому році у нього не вийшло, а в цьому році у нього це здійснилося, і він привітав мене. Це було для мене, звісно, дуже великий подарунок. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Куди ти лізеш?
Отакі у нас вже птеродактилі. Я кажу, самоліквідатори. Воно пре і все. Пре. А ще зараз ногу може задерти, щоб сюди перти. Але слава Богу, все добре. Оце на днях, може навіть сьогодні-завтра, одного там приберемо індика, зважимо. Тих я ото, що там <clears throat> трохи прибалювали, ета, і ще у нас один індик поламав пальці на ногах. Він ходить з цими поломаними пальцями, він їсть, п'є, але я його приберу. Їх і так багато. Отак вони, от їм треба кудись сунути свої лапи, свої ноги. Кинула їм бутилку, щоб вони гралися. Так, то кури у нас ходять, треба теж на днях взяти всіх курей старих, тих, що це перевірити, які не несуться, на утіль пустить. І ще треба одну виловити, яка яйця жере постійно. І ніяк не можемо приловити. Ну і курчата, ще бройлери будуть. Що там буде з цими з гусятами, я не знаю. Щось мені ця інкубація зовсім не подобається. Хоча я виложила ті, що першого числа повинні влупитися, я їх переложила в другий інкубатор. Там вони провітрюються і там їм нічого не заважає. Ну от придурок. Все щось йому треба. Зараз підемо до гусят. Шпаки у нас ходять воно. Поки ще живуть, поки шершні не виселили їх з гнізда. Що, маленькі, вас теж їдять, да? Ховаються, ховаються від мошки. Зробили таку конструкцію, бо вже вони в цій сітці не поміщалися, гусенята. Для них це мало місця було. Отака сітка. Я, звісно, якщо, не дай Бог, остануся одна, я їх вже не понесу і не потягну. А вони ось у нас тут. Отут вони у нас бігають. Територія у них велика, водичка є, травичка є.
Отаку конструкцію наліпили. Оце вони тут були 2 дні. Ми переносимо її, виїли до ще, тільки воно осталося, де вода стояла і кормушка. А так нічого не осталося. І отак їм зробили, і вони зараз тут бігають, їдять. І малі є. Ця інкубація була краща. Тоже совмісна була. Різного віку. Лупилися через кожних 4 години, это 4 дні. Да-да-да, да-да-да. Ой ти боже, всі поприходили. Да-да-да. Да, маленькі. Ось такі у нас гусенятка. Я ж кажу, є маленькі, є великі. Всі вони разом ходять. Сьогодні буде жарко, але тут ми затіняючу сітку поставили, то їм буде добре. Потім там десь загородимо, а потім взагалі випустимо і хай бігають тут по двору. Їсти хватає чого. Але тільки будемо дивитися, бо що вони не такі здорові. Так, мошки. О, це я хотіла зараз, я на паузу поставлю, вам покажу, що я зараз зроблю, щоб не так їх кусало. Є такий аерозоль М. І оцим аерозолем трохи пропирскаємо, щоб вони не воно по животним, для защиты бліх, клощів, клопів, комах. Це ветеринарне призначення. Можна на перо пирскати, нічого їм не буде. Але приміщення можна пирскати. І ото приміщення я попирскала, щоб вони могли десь хоч сховатися.
Бо один рік це був кошмар. Зовсім не хотіли виходити, всі сиділи закриті, вонючки вокруг стояли. А вони в вушка їм залазять, вони нічого зробити не можуть. І багато казали, що загинуло. У мене, звісно, ні. Але кажуть, що гине птиця, як залазить кудись. Який у мене американчик гарний. Так. Що вам ще розказати? Так, начебто все розказала, показала. Біду свою теж розказала. Якось так. Машина зробиться, все росте. Ну, з гусенятами потім покажу і розкажу, що і як пройшов вилуп. Так, всім до побачення, до нових зустрічей. Всім дякую за лайки, за коментарі. І прошу, напишіть, хто розбирається в машинах Рено, скільки ГРМ повинен на нашій машині проходити. Ми завжди міняли ГРМ. Я перед війною якраз поміняла той ГРМ, але ж тоді я їздила чаще, а коли війна почалася, не дуже їжджу. Ну, це мої ноги, бо я ходжу з паличкою, далеко я ходити не можу. А як кудись це в лікарню, то і хочу почути ваш ну, рекомендація, скільки должно ГРМ проходить кілометрів, щоб його замінити. Кажуть, що одне, друге, а Бог його знає. Всегда міняли, було десь 60, 55 і було все чудово. А в цей раз навіть 50 не пройшло. І оборвав ГРМ і побив мотора клапана. Ну, на цьому вже точно все. Всім щиро ще раз дякую за привітання, за те, що пишете лайки, дивитеся мій канал. Бажаю вам усього, усього самого найкращого. Головне — мира в нашій країні. Дай Боже, що він, всі молимося, щоб воно скоріше настало, але треба дивитися правді в очі. Якщо ми не будемо допомагати нашим військовим, то нічого не буде. Тому донатьте, допомагайте. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустрічей. І кожному, кожному нашому воїну низький уклін. І дуже дякую за кожен день.